Ось в таких умовах виборюється наша свобода. Це окопи на Бахмутському напрямку, де тривають найжорстокіші бої з російським окупантом. Просто згадайте про наших воїнів, коли будете жалітись на те, як погано без світла або води. Ну і от, так би мовити, розпаковочка. Ось так виглядає зараз взуття наших воїнів на фронті у жорстких погодних умовах. Давайте подивимось.
Все, поехали, распаковочка. <laughs> 25 листопада. Вот так вот мы, ребята, служим. Видите? И представьте, вот этот человек в таком состоянии 5 дней, 5 суток. Вы не представляете, что это и как это. Опс. Даже пакеты не помогают, смотрите. Вот такое все. Такая вся хрень, блядь.
Так, побачили ми, в яких умовах доводиться служити, нести бойове чергування нашим військовим на передовій. Побачили, що не рятують навіть якісь допоміжні засоби. Звісно, в першу чергу українським військовим потрібен якісний одяг, якісне взуття, термобілизна. Тому всі, хто мають можливість, обов'язково донайте, обов'язково передавайте свої кошти, хто скільки може, для українських воїнів, щоб вони могли в таких важких погодних умовах, в холоді, в великій вологості, коли окопи залиті водою, служити якісно і берегти своє здоров'я.